У разі нещасного випадку на виробництві або професійного захворювання застраховані особи та їхні родини мають право на отримання страхових виплат. З 1 січня 2023 року такі кошти виплачує Пенсійний фонд. І саме до нього потрібно звертатися для отримання таких виплат, постраждалі можуть отримати такі страхові виплати. Допомогу по тимчасовій непрацездатності, яка виплачується в розмірі 100% середньої зарплати, перші 17 днів коштом роботодавця, починаючи з 18 дня, завдяки коштам соціального страхування, одноразову допомогу в разі стійкої втрати професійної працездатності, яка призначається на підставі довідки МСЕК. Розмір визначається залежно від ступеня втрати професійної працездатності, з розрахунку 7 мінімальних зарплат, встановлених законом на день настання права потерпілому на страхову виплату, наразі 46 900 гривня, щомісячні страхові виплати, розмір яких залежить від ступеня втрати професійної працездатності та середньомісячної зарплати потерпілого перед настанням страхового випадку. Мінімальний розмір такої допомоги в перерахунку на 100% втрати працездатності не може бути меншим мінімальної заробітної плати 6700 гривня, максимальний не повинен перевищувати 4 мінімальні зарплати 26 800 гривня, виплати у разі переведення на легшу, нижче оплачувану роботу. За потерпілим зберігається його середньомісячна зарплата на строк, визначений ЛКК або МСЕК, перші 14 днів доплата здійснюється коштом роботодавця. Починаючи з 15 дня, завдяки коштам соціального страхування. Щомісячні виплати дитині, яка народилася з інвалідністю, внаслідок травмування на виробництві або професійного захворювання її матері під час вагітності. Таку допомогу виплачують до досягнення дитиною 18 років або до закінчення навчання, але не більш як до досягнення 23 років. Її розмір дорівнює розміру державної допомоги дітям з інвалідністю відповідно до встановленої групи, а після досягнення повноліття – середньомісячної зарплати, що склалася на території області, міста, проживання таких осіб, але не менше від середньомісячної зарплати в країні на день набуття права на виплату. Окрім цього, у разі смерті потерпілого право на отримання страхових виплат мають непрацездатні члени сім'ї. Йдеться про одноразову допомогу сім'ї, 80 розмірів мінімальної зарплати, наразі 268 тисяч гривня, одноразову виплату кожній особі, яка була на утриманні потерпілого, 8 розмірів мінімальної зарплати, наразі 53 600 гривня. Щомісячні страхові виплати, розміри яких визначаються із середньомісячної зарплати потерпілого. При цьому в разі наявності кількох осіб, які мають право на такі виплати, їх розмір визначають, поділивши зарплату потерпілого на кількість тих, хто має отримувати кошти.